Я чув таку точку зору, що готуватись треба не менше півроку. Ти сказала, що ти готувалась приблизно рік. Взагалі, що ти знаєш, які є рекомендації? От чи півроку і рік – це нормальний діапазон, чи є люди, які готуються там 2 роки? Взагалі, як це відбувається?
Я пам'ятаю, як мене дуже вразило відео колеги нашого з Америки, який виклав потім свої, типу, як я підготувався до PMP за 2 тижні. І мене це вразило в контексті того, що я готувалася так довго і так складно. І це пов'язано з декількома факторами. Мені дуже подобається порада Тараса Федорука, який сказав, що перед початком підготовки пройдіть тестовий екзамен. І тоді ви зрозумієте, скільки плюс-мінус часу і в яких там зонах вам потрібно покращуватися. І порада звучить, якщо я правильно пам'ятаю цифру, ну там приблизно так, що якщо в тебе 70% успішних відповідей, то тобі достатньо 2-3 місяці для того, щоб пройти екзамен з першої спроби. І якщо ми говоримо про там 60 приблизно відсотків, то це 6 плюс місяців. Якщо 50 і нижче, то 9 плюс місяців. Стосовно Rita Book, мені подобається, я зараз її тобі покажу. Вона дуже немаленька, вона там типу 500 сторіночок. І от коли ти її читаєш перший раз, ти так дуже тішишся, що нарешті ти прочитав там 14 розділів, все це пройшов. І там є така дуже маленька непримітна сторіночка, вона там не сама остання, і там написано: "Вітаємо вас, ви прочитали всі розділи до кінця, для того, щоб здати екзамен, вам потрібно прочитати ще двічі". І це було, знаєш, таке трошки це, <laughs> удар. І тому, мабуть, я готувалася так довго. Це перший момент. Другий момент, він пов'язаний з тим фактом, що, власне, PMP – це тест. І сам екзамен і тестування, вони дуже специфічні. І є багато відео і підходів до того, як розуміти питання, як на нього відповідати, елімінуючи там чотири варіанти відповіді, і деякі відповіді тобі можуть допомогти зрозуміти, що вони точно не ті, на які тобі потрібно відповідати. Всього 1,5 хвилини дається на одне питання. І от за ці 1,5 хвилини тобі потрібно прочитати, іноді прочитати ще раз для того, щоб зрозуміти, а що саме тебе питають. Тому що питання можуть бути, ну, типу, в дані тобі можуть бути там ситуації видані такі самі. Але питання може бути наступним: що потрібно було зробити? І далі відповідь буде ось одна. Що тобі потрібно зробити спочатку, або що правильно буде зробити взагалі.
І від цього, як поставлене питання, і від контексту буде відповідно ж залежати відповідь. І тут я прокрашилася трошки, тому що коли я дивилася свої неправильні відповіді, я розуміла, що відсоток неправильних відповідей не через те, що я не знаю, а через те, що я не зрозуміла питання. І це особиста особливість, тому що в мене РДУГ, ADHD, і це імпульс нажати на правильну відповідь, а потім виявляється, що вона насправді неправильна. Тому декілька факторів призвело до того, що я готувалася так довго. Я думаю, що більше року це вже дуже довго. І, може, якби я зараз робила цю roadmap заново, то я б робила б це більш інтенсивно, не розтягуючи там, типу, травень я їду в Україну, і в мене це випадає травень, знаєш, умовно. То, можливо, б за 6 місяців це досить реалістично.